Сонячні електростанції – це невигідно в українському кліматі.
Міф.
Вигідні.
Тобто це міф.
Ну, звісно.
Це міф.
Це міф. Навіть е, в північних державах сонце світить, прибуток дає.
Міф.
Міф. Чому? Ну, тому що вигідно, вигідніше, ніж в Німеччині, вигідніше, ніж будь-де.
Дуже навіть вигідно.
Міф.
Так, це міф.
Міф. Міф.
Це міф. Вони, звичайно, вигідні. Надзвичайно вигідні. Тому інвестуйте гроші і вкладайте.
Встановлення сонячних електростанцій займає дуже багато часу.
Міф.
Ні, це міф.
Міф, міф, да. Тому, ну, я вважаю, що встановлення станції можливо максимально швидко, якщо добре до нього підготуватись.
Міф.
Чому?
Монтаж дахової станції – це один-два дні.
Міф. Ну, що багато? Не багато.
Сонячні електростанції не працюють хмарну погоду і взимку.
Міф.
Працюють трошки поганіше, але працюють.
Вони працюють навіть взимку і дає генерацію не менше, ніж влітку. Буває такі дні.
Міф.
Працюють. Міф.
Хмарна погода, ну також генерують, залежить від того, який тип електростанції, але звісно, що коли сонячна активність і температурні показники гарні, то це будуть най- найкращі показники по виробництву електричної енергії.
Міф. Міф.
Це міф.
Це міф.
Вони працюють, але, звичайно, з меншою потужністю.
Міф.
Сонячні електростанції підходять тільки для великих компаній.
Міф. Сонячні панелі і сонячні станції загалом круто економлять на електроенергії.
Ну, міф, бо підходять для всіх.
Теж міф. Підходять під будь-які компанії, під будь-які інсталяції, під, навіть під домогосподарства. Якщо треба компенсувати електроенергію, то це будуть робити.
Ні. Як для маленьких домогосподарств, так і для мегаваттних проєктів. Тому міф.
Міф теж. Підходять для і маленьких компаній, і великих, і середніх, і яких завгодно.
Сонячні панелі не підходять для холодних регіонів.
Е, міф.
Підходять, і я скажу навіть більше, якщо поглиблитися в більш в деталі, да, то сонячна панель, вона в принципі більше генерує в холодну пору, якщо порівнювати, да, бо коли вона генерує влітку, вона трошечки від перегріву свого зменшує генерацію. Це, ну, особливості. Тому якщо порівнювати однакові умови, сонце світить взимку і влітку, то взимку вона буде генерувати набагато більше.
Міф. При холодній температурі панелі працюють ще краще, ніж при плюсовій.
Підходять, то міф.
Міф. Да, підходять. Головне, щоб сонце було.